Так, ну тут Слава, наш помічник, він завжди нам привозить мінералку, вітаміни, кормушки. Так. Павліни.
Пропойка короля.
Так. Може знімати?
Можна.
Можна?
Знімайте, тільки хазяїна немає.
Краматорськ.
Нема хазяїна.
Ти що?
Що?
З Краматорська голуб?
Краматорське, да?
Да.
А от хазяїн прийшов.
Ага. Ви хазяїн, да? Можна я зніму, да?
Молодые, типа, чё?
Ну, це битобороди називається, да, оце все?
Ну да.
Оце такі, як піаніно ленточки. Ух.
Де?
Ну,
А? Та ні, це ще не піаніно. Буває, буває через одне, да, то буває.
ну почти. Да, геть такого, да.
То буває піаніно точно, да. Ну це птичка трошки широковата.
Такі круглі. Це,
Кругленька, да, це кругленька птичка, да.
Да, це така.
Вона якраз для тих степів і годиться.
Да.
А для нас це треба ще підбирати, да. Широченька птиця, да.
Ці тарелки.
Да, широкі, широкі, да.
Ну, але
Ну, на вкус і цвет, правильно, да.
на вкус і цвіт. Кому який нравиться.
Да.
Піду ще ж нагадати.
Добре. Добре, пішли далі, подивимося. Теж. Доброго дня, знімати можна?
Можна, Місцеві бердичівські.
Можна, так? Да? Це місцеві голуби?
Да.
О, оце мені цікаво.
Пригород Бердичева.
Я шукаю в місцевих побачити побільше.
Що без криші, тут краще взяти. А молодший цей ясненький.
Угу.
Це самка.
Самка стала стара, да?
Да.
Як вас яструби дають голубів відкривати, не питаючи ганяти?
Купили з криші.
А?
З криші купили.
Криші?
Дерев'яні.
Вот самець теж є такий попель. Хороший.
У мене є голубок, треба буде подарити. Одного вивів. У мене чуть з крилом такий.
А до мама того попеля. В неї крило яке.
Ну, такий чуть-чуть вона, да.
Я неї трошки
Ну теж трошечки, да? Демонструють красоту, да?
Конечно.
Що з болячками у нас.
Тут
А ну, оту піймайте оту рябу груду, вону.
Рижа, рижа. Формою красива, да?
А ну так, ну. Угу.
Така має летіти.
Ну, я перше зразу скажу, я не на мазь, я на осанку дивлюся.
Да, формою.
На форму, да, на.
В сентябрі місяці вже приколов.
Ото ж пояса яку ціну?
Ну вона вже, можна сказати, продана, можуть підійти.
А цементальна оце яку ціну?
Ну, а це самка.
150.
150, да?
Самочка, да?
І та самка, і та самка. Це самець.
Угу.
Самка во.
Ну, ця така з крилом.
Та вона крилишком, там не всі трошки з крилишком, да. Трошки з крилишком усі, да. Добре, гарно вам продати.
Ну, це бердичі, вони всі так стараються такі тримати.
Да, да. Да, <laughs> да, да. Да, да, да. Так. Так, ось цікава птичка, давайте підійдемо, подивимося. Да. Ось цікаві.
Ти здав? Ні, це не паро, це воно молодіше.
Ось цікава птичка, да.
Пара ще нема нічого.
Угу. Ну, тут цікава колекція, я вам скажу. Такі вони трошки, навіть можна сказати, менше середнього. Добрий день, може я познімаю?
Можна, так, можна мене зняти, бо я хазяїн їхній.
Можна, заходьте туди.
Га?
Заходьте туди.
І можу інтерв'ю дати вам.
Да, давайте.
Ну, зараз, одну минуту.
Якщо секунду, дивіться, якщо хочете, синю голубку принесіть і виберете красну голубку.
Зараз хочу, звісно. Хорошо. Добрий день вам.
Добрий день вам. Ви звідкіля?
Город сказати.
З Козятина.
Так.
Це ваші голуби.
Це мої голуби.
Так.
О.
Критерії відбору. По яким критеріям?
О, є.
Бо я бачу різні масті, різні навіть вони трошки по статурі.
О. Є, понимаєте?
Я вибачаюсь, діло в тім, що той парень їздить проводником. Від нього голуби з усієї України. Він возить, збирає їх.
Є Константиновський, конечно, да.
Я про це і питаю, бачу, що трошки вони розкалібровані трошки, так.
О.
Да.
Є в мене тут бабочка.
Але легкі, легкі голуби.
Легкі, да.
Да.
Є в мене і почерпачений голуб, почерпачений, о. І є бабочка. Ні, о. Ну, голуби всі на крили, я не голубів не закриваю, вольєрні їх не тримаю.
Я бачу, що вони на крилі трошки різні. Одні трошки підхлопують воно, а деякі простіші.
Ну, є, понимаєте, я об'ясняю, да, що голуби є почерпачені, є голуби бабочка. Ага. Ну, кому що нравиться. Ага. Ну, я в основному тримаю о, більш бабочку стараюся.
Ні. Я вас розумів, то я спитав, по якому критерію ви формуєте свою стаю? Чи те вони? Чи те я спитав?
О, я, да, формірую, понимаєте, ну, по польоту.
По польоту. Що значить по польоту?
По польоту, да. Польот, о, голуб в руках може одне показати, він, о, а вверху він показує зовсім друге. Показує зовсім друге крило, показує зовсім друге виносливість, він може довше літати чи ні.
Тобто красота в польоті. Маха вас цікавить, так?
Конечно, все заключається вверху.
Да? Все, зрозумів. Зрозумів, зрозумів, зрозумів.
А голуб може бути невзрачний, буде такий. Ну, а потім, як він піднімається вверх, вже не знаю, як це не скласти, бля, бо вже, розумієте, га.
Зрозумів, да, зрозумів, так, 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 так.
О. А голуб невзрачний.
Так, бачу, бачу, бачу.
Ну, різні голуби, я можу. О, білі вони.
А ну біленько покажіть мені, так. Сюди, щоб ми подивились на нього. Ні, ні, бачимо той, що сидить, он там. Отак, о.
А ну, покажіть мені. Ну, так мені.
Ну, такі біленькі, отакі, ага.
Да, він легенький голуб.
О, не дутохвості, не дутохвості, ага.
Я замітив.
Бо є, о, донецькі вони трубохвостики дутохвості, знаєте. А це іменно, ну, завжди в нас ми такі голуби тримали в Казаті, в Вінниця, о, Бердичів, завжди була такі голуби.
Угу.
Рівний хвост, о, і вони легкі, да.
Угу. Легке, легке. Оце що легке, це легке. Оце я.
Да. А донецькі вони вже йдуть більш трубаші, дутохвості такі.
Да. Да.
О.
От він, бачите, такий трошечки на крилі не простий, а легкий, то я підтверджую, да.
Да. Ну, голуби хороші.
А ну кримаків піймайте, воно той, що ходить внизу. Ну. Або то. Ні, ото середнє. О, да, ловіть того.
Линяє.
Нічого, нічого, я хочу. Ні, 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 не цього. Ото, як ми кажемо, гречаний. Да.
Це молодий голуб.
Так, а ну покажіть його, да.
Це молодий голуб. Бачите, він теж він не, да, не трубохвостий.
Та ми розберемося, що линяє. Крило, да, показуйте, да.
Він.
А це трохи простіше, ніж білий, да?
Це більш, да, це це іменно йде вже о, бабочка йдуть.
Більш простіше, да. Так.
Вони вже ці.
Да.
А білий вже чуть подработкою білий, це подработкою.
О, це простіше голубок, да.
Це я про всіх розкажу, про голубів.
В який час гоном займаєтеся, як правило? Зараз ганяєте, ні?
Всегда ганяю. І зимою, і зараз ганяю.
А зараз? А ястреб?
Б'є. Б'є падло, блін, б'є. А.
І що? І нехай б'є?
Ну, а що робити? Ну, об'ясняю всім.
Так забереш усіх.
Маточник я осаджую віддільно. Маточник я не випускаю.
Угу.
А випускаю вже голуби, які вже год, полтора, вже слідчі. Є, ну, в мене є потомство, що їх
Скільки вдома голубів?
оставив собі 60 штук.
60 штук вдома.
Да.
Це вже ви вважаєте маточник.
Ну да. Ну вже.
А крім маточка нема нічого?
Ні, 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 ні. Ні.
Оце вже все. Закрили їх вже?
Ну все вже, ну як? Я випускаю, ну вже не гон не роблю, розумієте?
Не, да, зрозуміло.
Вже гон не роблю.
Вже не гоните їх.
Вже нема смислу, вже що є, це я можу ще погнати і зараз, да, кину і зараз пущу.
Зрозуміло. Те, що продається, те й гониться, да?
Да.
Да, зрозуміло. Я поняв.
Ну, а маток вже не продається, бо вже на весну я остануся вже без голубів.
Я ідею зрозумів.
Бо кожен день буде мінус один, мінус один, мінус один.
Конечно.
І до весни я остануся вже без голубів.
Ага. А ну цього біляста піймайте, цього другий кримачок. О, а ну піймайте, піймайте його. Ну я взагалі його побачив вже. Тоже линяє.
Ну, линяє, зараз линька не кончилась повністю.
А ну крилі линьку покажіть. Ага, бачу.
Ну, бачите, га.
Бачу, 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 бачу.
І тут крило теж, га.
Бачу.
Бачите, і ще друга пір'їна йде. От.
Бачу, бачу. І в яку ціну? Цінова політика як?
100 гривень.
Скільки?
По 100 гривень.
100 гривень це любий голуб, да?
Ну, да.
Ну, ліберальна ціна, да.
100 гривень, це не 200, не 300, не 500 гривень.
Лояльна, лояльна. Да.
Га. О. А голуби
А ну, оту піймайте кремачку, ну сплошненьке, бачите, така маленька.
оце, да.
Да-да-да-да-да-да.
Вона одна з боком, там, вона не одна біла.
Да. Нічого, нічого, ловіть, ловіть її.
Це гоняна, вона і зараз.
Ну, це непогані голуби.
А ну.
Це молода цьогорічна голубка.
Теж має бути простеньке болю, да?
Тут колечко і номер мій, о, і адрес телефону її, мій є.
Угу.
О, все повністю.
Оця голубка простенька, я бачу, да?
Це бабочка, це чиста бабочка. Га. Це чиста бабочка. Га. О. На легкій стойке вони не.
Да. Оце, да. Оце.
Голуби мовчать.
Да, оце да. Це буде ліпше, да.
Добрий день, дядь Міша.
Хороший голуб. Так, ну ви якщо маєте бажання, то можете телефон озвучити, можливо, хтось почує.
Без проблем. 097 19 55 741.
І як звати?
Звати Валера, город Казатин, Вінницька область.
От казати, ну все, звертайтеся, що да.
Все. Всім привіт голубятникам, всім.
Дякую, да, дякую, да. Хороша птичка, мені сподобалося. Я.
Краще голубів, як у того цього товариша, немає ніде.
Гань.
Да?
У нас в районі.
А чого? Він нікому не давав чи що?
Ні, ніяк не давав. Давав, пожалуйста.
Всім даю, га.
От ти бабки бери.
І в нас є його голуби.
Є?
Ну просто вони літають, вони знають. Га.
Да.
Є, ми разом общаємося.
Голуби хороші, я вам сразу кажу.
Да, я бачу, да. Я бачу, що легка птичка, да, легка. Все, дякую вам.
Все, добре, щасливо.
Дякую. Гарних продаж вам, да. Да, добре. Так, а ось і сині рябі. Сині рябі, червоні. Сині рябі яку ціну? Чи не знаєте? Сині рябі в яку ціну?
По 100 рублів.
По 100 рублів, да? Ви хотіли сказати по гривні, да?
Раніше там
По гривні. Ясно. Так, ось цікавий є. Давайте. Ось цікавий, о. Подивіться ось, бачите, як голубі продають Бердичеві. Хто хазяїн?
Здравствуйте, пане Ігоре.
<laughs> Привіт, Саша, да, здравствуйте. Так, а ну, Саша, розказуй нам про свою голубів.
А що вам розказати? Ці голуби звіз з усієї України.
Розкажи.
Коли був термін у мене, я не займався років 12 голубами, коли переїхали з Києва, а потім кинувся до голубів і за 3 місяці потратив більше 40 тисяч гривень скупив все, що було в інтернеті, все, що продавали.
Мама мія.
Харків, Донецьк, Луганськ, Київ, де тільки їх не продавали. Ну, а вже ось п'ятий рік, як я вивожу свою вже птицю по тим голубам, по всім.
Угу.
І, ну, стараюся щось добитися.
Ну, за 5 років вже треба, щоб вже, да.
Трошки, да, трошки вже вдома оставив, да, трошки вдома вже оставив такого щось більше.
Да, за 5 років треба, щоб був результат уже, да. Да. Оригінальна будка, дивлюся.
Це оригінально, я такого не бачив ще.
Це так в мене, я торгую. Я торговий агент, я торгую по селам, їжджу з машини, а це так вигружаю товари і сюди загружаю голуби.
Оригінально, да. Да. Ясно. Ясно.
Дякую вам, що ви нам надали рекламу, що ви нам допомогли організувати це все.
Да. Да.
Тому що, ну, я, як той казав, молодий, типа, організатор.
Да. Ну. Да.
Хочу, щоб ми зустрічалися частіше, якось обмінювалися цією ситуацією.
Да, треба жити, правильно, Саша, я згоден, да, треба жити.
Я розумію, що війна, життя йде, ми якось
Життя йде, треба трошки шевелитися треба, да. Оці курсаки, я це всіх питаю оце. Вони по мастям різні, а по польоту вони теж різні.
різні, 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 Ігор, дуже різні, дуже різні.
Теж різні.
Харківський польот, він йде, виходить,
Харківські це чорні, я мається на увазі, чи що?
вони іменно харківські курські, які були завезені з Харкова, вони йдуть трошки такі рихловаті, замедлені, у них там зовсім другі вітри. От, наприклад, у мене в Житомирі вони Сергієві з Білої Церкви, так, замкового, голуби не піднімаються так в небо, вони роблять круг.
Ага.
У нього круга вони не роблять у Білій Церкві, а вони в мене роблять круг. А вже голуби харківські схрещені з Сергієвими і...
Де? В Житомирі роблять круг?
Да, да.
Так там рівнина і там рівнина.
Я живу на самій вищій точці в Житомирі. Нема підйомного вітра в мене. Я не знаю, або в мене вітер обходить після річки, отак задавлює її.
Не знаю. Ну, не знаю, я тут.
Поки місь вишкребуться туди, тільки виходять наверх в точку, вже піднімаються.
Угу.
Да, голуби 3 часа стоять в точці. Ну, 2,5, 3, 3,5 часа. Прошлий рік.
Ну, це ж не від масі залежить, а від конституції, так?
Ні, ні.
Да?
Від Конституції, да.
Від конституції, да, зрозумів.
Жовті саме лучше летіли. Хлопці от мені не вірять. Я говорю, мої жовті саме лучше летіли. Я трохи набрав, продавали в Харкові голуби, Сергій позвонив мені, каже, типа, продають із Білорусі голуби завезені. Ну, я позвонив, мені сказали, всі оптом. Я говорю, добре, ладно, давайте висилайте.
Жовтими, да?
Да. Я їх побачив, ну це не ті голуби, що нам треба. Не такі голуби, ну.
Ну, в Білорусі, кажуть, з вітрами взагалі погано. Вірніше гірше.
Все, голуб з Білорусі жовтий цей.
Оце, да?
Воно голубка та з Білорусі жовта теж, що сидить.
Понятно.
Ну, вони нам не підходять. Нам треба зовсім другий стиль польота
Ну, добре, я зрозумів, конституційно, а що мазь не відіграє роль?
виробляти. Ось моє голубеня, яке тільки що ось підлітало. Немає різниці, ні.
Не може, це зрозумів.
Ні, немає різниці.
Оце хотів почути.
Немає різниці.
Я думав, що темні більш летючіші.
Ні, жовті в прошлий рік і позапрошлий рік були більш летючі, ніж чорні і цього.
Ні? Ти бачиш?
Здравствуй.
Ти бачиш?
Були більш летючі жовті. І червоні були більш летючі.
Угу.
От у мене.
Ти бачиш?
Я навпаки думав, чим воно,
Може, вони не такі масні, ті червоні, чим цього.
чим воно гарніше, тим воно.
Ну, не такі вони масні, як повинні бути там, да, он, мась.
Угу.
Але.
Ні, ну це вже сорока, я так розумію, да? Це?
Да, це сорока, це сорока.
Сорока. Бачив я і сорок. Я в Харкові був, то я бачив цих і сорок, і курсаків. Ніхто ніколи не скаржився на те, що літає, що не літає, все літало якось.
Я розкажу вам одну ситуацію. Колись у Києві в 2000, по-моєму, другому році чи в першому році була виставка. Проводилася вона в парку Пушкіна.
В якому році?
По-моєму, в 2001 чи в 2002 році. Я був ще після.
У Пушкіна було, по-моєму, ще Радянський Союз був. Да?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Да, Ігор.
Пушкінський парк. Тут біля.
Коли ще був Радянський Союз, то там були виставки.
Я ж сам з Києва. Я там прожив 25 років, потім виїхали ми з Києва.
Ну. Там і собачі виставки проводилися, і да.
І всі там, да. І я на тій виставці був, кинув голуба синього курсака.
Да, я забув.
Всі кажуть, стандарт має бути 12 пір'їн у хвості. В нього було 24 пір'їни в хвості. Вся виставка стояла отак. До мене приїхали хлопці, які звели всі голуби і завели тільки курську птицю. І по сьогоднішній день вони тримають цю птицю. Я в них зараз виманюю свої ті кров'я старі назад собі додому.
Ну, то ти ж повинен карліка знати.
Да, чого ж ні?
Саша, діло в тому, що тоді той час, понімаєш, тоді птиця летіла вся від А і до Я.
Да, правильно.
Приїхали вони до мене.
Я на спорт на Кореньовці,
Оце був, да.
коротше, привіз 17 штук.
Да.
Давайте, Вася приїхав із цього,
Я коли ще пам'ятаю таку ситуацію, одну розкажу вам.
блін, диви,
Курсачатник, Вася?
та ні, не курсачатник, цього, він теж льотну тримав, дай Боже пам'яті.
Це на Кореньовці ще при Союзі?
Да, при Союзі. Коротше, виставили 60 рублів штука. Вибирайте, Вася.
60 рублів штука на Кореньовці.
Да, на Кореньовці.
Так моя
Ні, це вже було 60 гривень.
Ага, ну то, ну.
Да, вибач, цього, 60 гривень. Ну, хорошо, летять усі, летять усі. Коротше, вибирайте. Ну, положили, хлопці зібрались, положили гроші. Цього.
Берем і кидаємо.
Вибирає, кажу, вибирай, вибирає. Тільки кажу, я кидаю. Хорошо, я таке викинув, воно таке раз-раз як закопався. Один. Та це ти вибрав. Кажу, вибирайте, показуйте. Показує, значить, ще. Беру другого. Два, коротше, як пішло. Стояли вони, скільки, каже, минут? Ну, я кажу, у мене вони 4,5 до 5 часов стояли. А він каже, минут 20, кажу, я гарантую час. Стояли, стояли, дивились, розгребли, коротше, все. І ще така ситуація одно на цьому.
То це реклама, бач. Да.
Да, ну як реклама?
Реклама, реклама.
Це, да, це така реклама. Ну, але
Теж, да. Тоді летіло все, а на даний час воно все. Ну я не знаю, чи атмосфера помінялася, чи хрен
Да.
я пам'ятаю, я ще був, Ігор,
воно знає.
Ми помінялися. Ми
Ну і ми, да.
Ігор, я ще був, мені ще було
помінялися. Не видумуйте ніяке атмосферу.
Велика, велика кількість ястреба, оце убиває все.
років 16.
Все на світі.
Я карліка, да, ви спомнили, помню його. Коли на
А прізвище пам'ятаєш ще?
У мене навіть записано є.
Книж.
Е, Він, я вам розкажу одну ситуацію.
Книж. Книж. Карліка Книж фамілія була? Книж. Да, Книж.
Стоїть на виставці, не на виставці, а на базарі. Тоді Деркач приїжджав майже кожен базар на базар, на Куреньовку.
Ага. Угу.
Попко приїжджав, всі. Вони стоять і побачили його, що він підходить до них.
Угу.
Це була така ситуація, ну, умерти треба. Він же ж підходить з паличкою тако до ніг. Я був пісюном, мені було років, може, 18 чи 16. Він підходить до них, здрасте, здрасте, обнімає тако. Все. А вони питають нього, а що там, забув уже свої навички? А він їм тако раз, перстень, часи і барсетку викладає.
Книж?
Да. І вони були в шокі. А він же ж був КГБ.
Я таких не да.
Карманником чистейшим. У нього ж була жизненна навичка.
Ні, я цього не знаю. Я цього не знаю, да.
Він їм положив такого, вони були в шокі. Деркача такі часи зняв з руки,
Я не знаю такого, да.
Його і на музику вже возили.
що і він каже, як?
На музику на базарі возили.
Як?
Кого?
Книша?
Деркача, Деркача.
А, да, то Деркача, да.
Ну, то це вже останній час, ось, да, він вже без
Да.
Він у мене самку муру, ну яка вона мура?
ноги, ну, все. Ну.
Чорна білохвоста із цяточки то тут дві.
Оце сорока, да, Саша, десь?
Да.
Да, це вже сорока.
Це сорока, да. Сорока, да.
Забрав.
Сорока, да. Ну, казали, що в сороки це вольські туди вливали якось, да?
Да.
Я не Петрів в цьому ділі сильно, да. Ну я теж не знаю. Ну, вольські це ж теж, це ж кругова птиця. Це ж кругова птиця, це ж не стоячі. Як вони виходить, що вони стоять там, я не знаю.
Ну я вам скажу, тут
О, Саш, ти вже і чубатий трошки бачиш.
А білохвості курсаки є?
чисто білохвості у мене колись були.
Да.
Рабохвости є.
Рабохвости.
А я білохвостих бачив.
Да?
Да, да.
Чисто білохвості у мене було колись три пари.
Я білохвостих бачив, да.
Чисто білохвості.
Рябохвости є.
Да.
Рябохвості є.
На цьому.
Є самець тут рябохвостий такий 4-4-4.
Я.
От кажуть, щоб воно було разноглазіє, там, значить, це не стандарт. Ну я не знаю, ну всі разноглазія, воно і.
Ні-ні. Оці чубаті голуби, що в мене вийшли, вони вийшли по чисто курській самці,
Ну.
А, кстати, і то правда, да.
якій 18 років.
А що бачить, то.
18 років. І по ній йдуть пра-пра-правнуки в четвертому-п'ятому поколінні чубаті.
Ні, ну це.
І дітей вона давала всіх чубатих за своє життя.
Ну, де воно взялося? Хорошо.
Ну, десь щось.
От де воно взялося мені?
Ось тупоклюві, це стара порода, ось стара порода
Ігор, я дивився таку.
Оце, да?
курських, да. Оце тупоклюві такі, да, тупоносі вони, оце такі, вони
Тут тупоносі?
І це ще молоді, вони будуть такі вікаті, що отакі будуть аж народ.
на цьому, вони, да. О. Оце стойкі, вони взагалі медленні і отак пишні такі на цьому.
Да.
Тому що це довгоносі, це вже, ну, зовсім друга лінія. Їх же чотири лінії так предсказують, да.
Да, я знаю. Ну, я ніколи не вникав їх.
Ні, ну я їх тримав так на цьому.
Ото брав.
Нагнав, полетіло, ага, все, зупинився. Не летить, а яке там воно лінія, да, так що. Все, добре.
Я вибачаюсь, це ви Ігор Мисник?
Дякуємо.
Да, да.
Да, Ігор,
О,
<laughs>
да.
я постійно ваш канал дивлюся.
Да.
Ні, це прекрасна птицю
Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Вчора дивився.
людина тримає.
Да.
А як ганжаки?
Оце ж всім розказую вже як попугай. Оце ж я поїхав, зразу дома вижловка. Вижловка зараз має щениця сьогодні.
Да?
Да.
Естонка?
Ні, російська.
Руска?
Да, руська, да. Сьогодні має щеницю, да.
Бо тут естонці бачив, ні? Там щенки, щенки.
Я бачу, я ще до нього підійду, да, я бачу, да. Я бачу, да.
О!
Так, щоб не попало.
Що не попало?
Да.
Ні-ні, Анатолій.
Я думаю, що попало, а він каже, що не попало.
Анатолій, подожди, треба, щоб попало. Ти не розказуй.
Да.
Треба іменно, щоб оце попало.
Ні, ну, ти скажи, скільки ми зустрічі
Тому що це.
Хлопці, да, хлопці,
чекали, щоб зустрітися, да?
Да, ми ж дійсно, що ми скільки чекали.
да. Хлопці вже відпочивають, да.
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 Я дуже часто бачу ваші
Да.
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 передачі, я дуже благодарний.
Дякую, дякую, дякую.
Дивлюсь, як ви їх там тренуєте.
Дякую, дякую, дякую.
Ну, у вас там видно так лужа десь вниз, ви її виводите.
<laughs>
Оце я через що.
Акімич, ми там Кульку бабочку ще перед камерою.
Да. Ага, ще починає.
Да. Да. Так. Всім привіт, хлопці, да.
Да, все, давай.
Да, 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 да.
Спасибо за вашу роботу.
Так, хлопці вже відпочивають, бачите? Хлопці відпочивають вже, да.
Мы когда найдем этого трезвого голубя, мы заедем.
Привіт.
Никогда.
Да, да, да.
Очень. Если есть, давай. Короче, все, идем по 50. Вот, вот он.
Можна зніму, да?
Да, вот он. Вставай сюда. Иди сюда.
Угу.
Короче, голубь бутылка водки.
Да, да.
Иди сюда.
Я бачу, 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 голуби. Да. Так, дуже багато голубів, ви знаєте, багато голубів. Багато і живності, але багато і голубів. Да, да.
Ти подивись, живий, живий.
Доброго здоров'я вам. Може зняти?
Да-да.
А что?
Да? Може зняти. І тут курсаки сидять, ви бачите?
А?
Говорю, курсаки кругом сидять, я бачу.
Та це одне тут сидять.
Да.
Тут такі.
Як воно туди затисалося?
Ну, є. <laughs> Писалося.
Да, чорненьке, все гарненьке. Ай, таке.
Ну, коли не подарок полез.
Оце по кремаках голубок, да?
Це, в принципі, ми кажемо розписні чи мурі, да.
Розписні. Ну, мури, да.
Чи радужні.
Ну, мури, да, да, да. В яку ціну він ото, той голубок?
Хочу 200 гривень.
200 гривень.
Молодий голубок, можу виняти, показати вам.
Вийніть, покажіть.
Дуже по-хороших. Це ще.
Ви ж місцевий?
Ні, я Шепетівки.
Ні? Шепетівки? О, то ви Петю знаєте.
Якого? Ось Петро стоїть.
Ні, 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 не цього. Там є у вас такий хлопчак. Працює дальнобойщиком Петя.
О.
Угу.
Птиця зачетна, це он колечко є, цьогорічний самець, ранній, вилиня вже.
Угу. Ну такий непоганий голубок, да.
Вакциновані, пропоєні від глистів.
Ясно.
Так що, ти.
Яка причина продажі?
Просто лишній.
Да, лишнє.
Да. Це молодіж.
То теж, то пара, да?
Цьогорічня молодіж. А це пара прошлогоднішніх чорних сплошних.
Ясно.
400 гривень пара.
Пара 400 гривень.
Да. А від них взяв хорошу молодіж, молодіж оставив.
Ну, я бачу такі статні голуби, ну статурні такі голуби, да.
Ха. Вони з красивим польотом, шикарна птиця.
Да.
Вона жива.
Дякую, да. Дякую, да. Це то саме, це теж Шепетівка, да?
Да, да.
Теж Шепетівка.
Ніколаївський
На, лучше зніми оце от і
Це хорош.
Давайте, давайте.
Це виставку в Шепетовці.
О, це ж ваші, да?
Да.
Це ви клубом приїхали, да?
Ну да.
19 листопада, Шепетівка. Телефон я зараз покажу, тримайте. Все, дякую.
А ви звідкиля, я вибачаюсь?
Дякую.
Обухів?
Да, Обухів, да.
Мисник?
Да, Мисник, да.
А чув за вас.
Да, да, дякую, да.
Дуже приємно вас бачити. Сотні раз за вас чув. Від Лиска, кстати, Старокостянтину.
Да, а він тут є.
Є тут, а він підходив до мене, я з ним общаюся.
Да, він є тут, да. Я з ним все говорю, да.
Потім наш Шепетовський, цей Петруха до вас туди заїжджає.
А я ж про що кажу тільки що.
По ліс. А, це ви про нього і кажете, да?
Да. Ну я, Петруха, да, я про що кажу, да.
Да.
Да, добре.
Ясно. Приємно познайомитися, гарного мирного неба.
Гарненько вам продайте. Да, спасибі. Кругом знайомі. Так, а що це за голуби, цікаво мені? Що це за голуби? Можна зніму? А що це за голуби?
Це монахи, хрестові монахи.
Це... А, хрестові монахи, зрозумів. Ну, це вже снігурі я вже бачив сьогодні, так. Да. Ну це льотногонний, да? Ти що кругами, да, то?
Колись вони вважались так, зараз є їх декорація.
А зараз вже не летять? Ні.
Вони вольєрні. Це вольєрні.
Вольєрні, да? І яку ціну пара?
200 гривень пара.
200 гривень пара.
Але краще його, він же ж, ви відео не бачили, він шуляка.
Угу. 200 гривень пара.
Сусіда такий вам неприємний.
Білоглазі всі. А?
Побити.
Так, дякую. Так. А, це Будапешти. Це Будапешти, да? Да.
Це Будапешти, так.
Гривуни.
Ну, гривуни, так. Да. Добрий день, можна знімати, так? Да? Оце що за порода оце?
Іранці.
Іранці, так. Да. Ну, головаті, так, да, кажуть?
Да, голова.
Головаті.
І біля Матвія теж. Йдіть сюди. Сюди, дивіться, які. В них і носики такі здорові, і ці чупринки.